Все ж таки відомо про двох загиблих внаслідок обстрілу Запоріжжя.
Так, принесли до мене юмезовські такі нижні вали, навіски.
Померла в машині швидкої. За попередньою інформацією, під уламок блискавки.
Тут була забита різьба і не було гайок.
У Генштабі повідомили, що авіація Сил оборони завдала по ворогові 15 ударів.
Тут є, ну, ми тут прогнали різьбу, не хочу фокусувати.
Підтверджено про ураження 12 районів зосередження зброї та техніки окупантів, 4 ракетних комплексів загарбників.
Ну, а тут нормально, то
Також було збито 9 БПЛА росіян.
прогнали ми тут різьбу. Це є крок 27, крок 1,5.
Натомість ракетні війська та уразили два пункти управління уражено 14 районів скупчення живої сили, озброєння та техніки.
Зробили зразу такі дві гаєчки. Одну і з цієї сторони
Крім того, зафіксовано влучання у склад боєприпасів, а також об'єктів російських бійців.
не фокусую. Тут лише зняли фазочку і все нормально. А тут мусили ще проганяти. Зняли фаску і ще проганяли.
Очільник Хмельницької ОВА Сергій Гамалій повідомив, що під час надходження
Ну, все крутиться, все класно. Так, ще є один вал такий же самий.
Хмельниччини. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
Ну, тут хтось вже дуже його знасилував, ще й загнули.
Також очільник Донецької ОВА Павло Кириленко повідомив, що за 5 жовтня росіяни вбили жителів Донеччини.
І тут так порядно. Ми попробуємо його порівняти. Цю різьбу, думаю, що ми мали би відновити.
3 під та один у Зарічному.
Тут кусочок фасочку зняти, аби захід був.
Крім того, у Шнурові визволили 25-літню та Лимані виявили тіла ще 10 цивільних, убитих росіянами під час окупації.
З цієї сторони більш-менш нормально.
Ще дві людини зазнали поранення.
Є у нас такий прес
Росіяни всю ніч обстрілювали з РСЗВ три громади Нікопольського району Дніпропетровщини.
30-тонний. Будемо рівнати. Получиться порівняти, порівняємо.
У Нікополі в оселі людей зайнялася пожежа, пошкоджені десяток приватних будинків, підприємства та лінії електропередач.
Не получиться, піде на якісь заготовки, швидше всього. Ну, я думаю, що ми його порівняємо.
У Мирівській громаді понівечені кілька приватних будинків та господарських споруд.
Нижній вал ЮМЗ. Так, ось результат. Порівняли ото відпечатки від пресу. Так. Не ідеальний, але він там пролазить. Ага, тут цю розплеск, ага, тут ми просто прогнали. А тут з цієї сторони просто відрізали кусок на станку і прогнали. Отут виходу інакшого не було. Прогнали різьбу. Ну, цей м'якший вал. Цей твердіший вал. Хоча мені здається, що той і той просто з кругляка. Він тут якийсь такий просто з кругляка. Ну, не знаю. Нормально. Служити буде ще. Хоча звук такий, цей звук такий, а тут звук, ну не знаю, це якийсь він, видно, що він проточений повністю.
А ні, не проточений, так же само кругляк. О, тут кого ще. Певно, як його через протяжку, чи як катали той метал, кругляк. Простий сирий кругляк. Ось тут газовим ключом брали, чи що. Відпечатки відбились. Коротше, лівуха. Гайки зробили, різьбу поправили. Так же само тут. Порівняли. Гайки тут були. Тут було 20 крок 2, а тут 27 крок 1,5. Ну, я думаю, що це вже хтось перерізав і гайки робив, бо теж шестигранника бачу. Сирець. Така робота теж робиться.